Святковий ранок для Арсена і Тетяни розпочався зі здачі крові. Це перший день закоханих, який пара зустрічає разом. Кажуть, рішення ухвалили спонтанно.
Планувалося встати якось попізніше, виспатися, потім якось провести час зі своєю половинкою. Але все змінилось після того, як я побачив об'яву проект «Донор Одеса» в Телеграмі, де було написано, що 14 лютого будуть люди проводити саме так.
Разом з Арсеном та Тетяною наразі у черзі 5 пар. Зокрема, подружжя Олександри та Ірини. У шлюбі вони більше 20 років. Кров здають з початку повномасштабного вторгнення, проте спільно прийшли вдруге, до Дня усіх закоханих, розповідає чоловік.
Приблизно раз в 2-3 місяці, в залежності від стану здоров'я, ми намагаємось здавати кров. Приймаємо участь. Ну, так якось склалося, як така традиція для родини зробити щось добре зранку 14 лютого.
Сьогодні Ірина тільки підтримує чоловіка. За результатами аналізу на гемоглобін їй не рекомендували зараз здавати кров.
Ти не просто святкуєш, а можеш зробити щось на пользу наших воїнів. І ми якось то він, то я здаємо. І можна було разом здати, і, на жаль, в мене не вийшло.
Після процедури кожна пара зробила фото на згадку та отримала святковий торт. Акція «Червоне то любов» до Дня Святого Валентина проходить вдруге. Загалом необхідність у донорах є завжди, каже кураторка проєкту «Донор Одеси» Олена Вільмошко.
Людська кров неможливо її придбати, немає її синтетичних замінників. Міністерство охорони здоров'я наразі має таку інформаційну кампанію «Твоя кров може воювати». Тобто, якщо людина за якихось причин не може безпосередньо там приймати участь, там, захищати країну, вона може прийти, здати кров.
Зібрану сьогодні кров передадуть військовим. Також за потреби вона зможе врятувати життя тим, хто її потребуватиме. Валерія Бабіна, Віталій Кононов, Перший міський.